Ми підготували для вас десять найкращих розмовних фраз для того, щоб попросити про послугу, які допоможуть вам звучати природньо та впевнено англійською. Тож приготуйтеся вдосконалювати ваші навички розмовної англійської з My English World. Мене звати Оксана і не гаємо часу. Phrase one. Could you please? Чи не могли би ви? Наприклад, uh, could you please pass me the salt? Або could you please help me with this project? Або ж could you please lend me your pen? Фраза could you please є дуже ввічливою і часто використовується як у формальних, так і у неформальних ситуаціях. Phrase two. Would you mind? Чи ви не проти, чи ви не заперечуєте, або ж чи вам не важко щось зробити. Наприклад, would you mind closing the window? Would you mind watching my bag for a moment? Would you mind helping me move this table? Фраза would you mind є дуже ввічливою і використовується тоді, коли ви просите про щось, що може потребувати трохи зусиль та часу. І, до речі, не забуваємо після mind використовувати дієслово з інговим закінченням. Phrase three. Can you do me a favor and? А можна вас попросити про послугу щось зробити? Наприклад, can you do me a favor and pick up my mail? Або ж can you do me a favor and call me when you get home? Або can you do me a favor and check this document? Фраза can you do me a favor and є неформальною і використовується серед друзів або знайомих. Якщо вам не вистачає реальної практики англійської мови або потрібна допомога у навчанні, то ми запрошуємо вас на заняття до школи англійської My English World. Під керівництвом сертифікованих викладачів англійської ви реально відчуєте різницю і перейдете на якісно новий рівень. Відповідно до стандартів ЦЕФР, за курс ви освоїте навички аудіювання, читання, письма та розмовної мови. Посилання на перший урок та нові старти груп я залишаю в описі до цього відео. Phrase four. Would it be possible for you to? Чи не могли би ви? Um, would it be possible for you to send me the report by tomorrow? Would it be possible for you to pick up me from the airport? Would it be possible for you to give me a ride to the station? Фраза would it be possible for you to є дуже ввічливою і використовується зазвичай у формальних ситуаціях. Phrase five. I was wondering if you could. Я просто цікавлюся, чи не могли би ви. Ця фраза використовується для ввічливого прохання про послугу. Наприклад, I was wondering if you could help me with my homework. Або I was wondering if you could lend me some money. Або ж I was wondering if you could take care of my cat while I'm away. А фраза I was wondering if you could є дуже ввічливою і використовується для прохання про послугу у формальних та неформальних ситуаціях. Phrase six. Would you be able to? Чи не зможете ви? Або ж чи зможете ви?
Як от "Would you be able to fix my computer?" Would you be able to help me with this assignment? Would you be able to pick up my groceries from me? А фраза "Would you be able to" є ввічливою і використовується у формальних ситуаціях. Phrase seven. Do you think you could? Як ви гадаєте, ви зможете? Наприклад, do you think you could help me move this weekend? Або ж do you think you could proofread my essay? Do you think you could lend me your bike for a day? Фраза "Do you think you could" є ввічливою і використовується, коли ви не впевнені, чи людина зможе виконати ваше прохання. Phrase eight. If it's not too much trouble, could you... Якщо вам не важко, чи не могли би ви? Наприклад, If it's not too much trouble, could you help me with this project? If it's not too much trouble, could you lend me your notes? If it's not too much trouble, could you drive me to the station? Фраза "If it's not too much trouble, could you" є дуже ввічливою і використовується для прохання про послугу, не бажаючи завдавати незручності іншій стороні. Phrase nine. Would you mind if I asked you to? Можна попросити вас щось зробити. Наприклад, Would you mind if I asked you to pick up my kids from school? Або ж Would you mind if I asked you to help me with this report? А також Would you mind me if I asked you to take care of my plants? Фраза "Would you mind if I asked you to" є дуже ввічливою і зазвичай ми використовуємо її для прохання про послугу у формальних та неформальних ситуаціях. Phrase ten. I would really appreciate it if you could. Я була би вам дуже вдячна, якщо б ви. Наприклад, I would really appreciate it if you could help me with this task. I would really appreciate it if you could lend me some money. I would really appreciate it if you could watch my dog while I'm away. Фраза "I would really appreciate it if you could" підкреслює ваше прохання і виражає одразу вдячність за можливу надану послугу. Тож, давайте коротко повторимо фрази, які ми розглянули сьогодні. Could you please? Would you mind? Can you do me a favor and? Would it be possible for you to? I was wondering if you could. Would you be able to? Do you think you could? If it's not too much trouble, could you? Would you mind if I asked you to? I would really appreciate it if you could. Друзі, ми розглянули десять найкращих англійських фраз для того, щоб попросити про послугу, які допоможуть вам звучати як носій мови. Тепер ваша черга практикувати ці фрази. Будь ласка, використовуйте їх якомога частіше у спілкуванні та письмі для того, щоб покращити ваші мовленнєві навички. І не забудьте залишити коментар з прикладом використання цих фраз. Пам'ятайте, practice makes it perfect. До нових зустрічей на каналі My English World. Будь ласка, не забувайте підписуватися та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей!